Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 29 квітня. Базар такий великий, живенький, погода сприяє, багато є автомобілів, багато покупців, зробимо вам гарні огляди. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. А нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Volkswagen Touran 18-го року, 18400 ціна, двохлітровий дизельний двигун 150 кінських сил, автоматична коробка передач, 200 тисяч пробіг. Таке свіженьке авто. Якщо вам максимально було видно стан. Підігріви сидінь, клімат-контроль, LED-дисплей. Авто п'ятимісне. Є парктроніки. Opel Zafira C 12-го року, 10 500 ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, 165 кінських сил, буде ще торг, авто семимісне, 291 тисяча пробіг.
Яке там не піде.
Шкіряний салон,
То, що Nissan прем'єра, один в один. На третій не запхаєш туди.
мультикермо.
То має бути так, 408, 402 там.
Так, механічна шестиступенева коробка, є підігріви сидінь, клімат-контроль.
А мотор тої сторони.
Зараз покажу ззаду, як виглядає.
Ну,
Задній ряд сидінь.
мотор тут треба. Ні, то всі то
Так, тут одне сидіння складене, бачите.
98 на 100.
І додаткове. Є парктроніки.
Так, знайшли вкупі два Citroen C4.
Юра!
Так, 12 рік, 6400 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка передач, буде ще торг. Телефон є, 203 пробіг. Так, це у нас C4 Picasso, а там той Grand Picasso інший. Клімат-контроль. Ага, вже відчинили. Напевно? Ні, а то сусідній. А, дякую. Так виглядає. Так, і це 4 Grand Picasso, семимісний, 9-го року. 6450 ціна, авто в рідній фарбі, 1,6 бензин, механічна коробка передач, 190 тисяч пробіг. Так, номер телефону ось тут. Так. Зараз покажу, як виглядає. І два додаткові. Opel Zafira 10-го року. 7250 ціна, авто без підфарбувань, 1,6 газ, бензин, механічна коробка, рідний пробіг, 164 тисячі кілометрів. Номер телефону є. Так, авто зачинене. Так, як виглядає в салоні. О, дякую. Так, є підігріви сидінь, клімат-контроль, фаркоп, парктроніки. Volkswagen Touran, семимісний, пригнаний з Німеччини. 16-го року, 14200 ціна, 1,6 дизель, 115 кінських сил, механічна коробка передач, 270 пробіг.
Мультикермо. Так, механіка шестиступенева, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. По місцях зараз покажу. Якраз розкладене, здається, одне сидіння додаткове. Ну, тут шторка трошки заважає, звичайно. Є парктроніки. Opel Zafira 11-го року, 8300 ціна, 1,7 дизель, 125 кінських сил, механічна коробка передач, 206 пробіг, комплектація Космо. Так, комбінований салон, клімат-контроль, там дисплей доставили. Семимісний, звичайно. Фаркоп і парктроніки. Volkswagen Touran 11-го року, пригнаний з Німеччини, 11 800 ціна, семимісний, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, 214 тисяч рідного пробігу, вказує власник, пройдене вже ТО. Номер телефону є. Так, тут салон комбінований, такий як з алькантарою. Посередині незвичайна тканина. Мультикермо. Підігріви сидінь, клімат-контроль, механічна шестиступенева коробка передач. Фаркоп є і парктроніки. Opel Zafira 13-го року, 7900 ціна, 1,7 дизельний двигун, 110 потужність, механічна коробка передач, 250 пробіг. Так виглядає в салоні. Клімат-контроль є. Фаркоп, парктроніки. Volkswagen Touran 13-го року, 9950 ціна, 1,6 дизель, семимісне авто, автоматична коробка передач, 262 пробіг. Підігріви сидінь, кондиціонер.
Так, одразу поруч у нас є Renault Scenic 10-го року. 6750 ціна, буде ще торг, 1,5 дизель, 82 кВт, 271 тисяча пробіг. Є підігріви сидінь, перепрошую. Пошкодження є на сидіннях, клімат-контроль, механічна коробка передач. Opel Zafira 11-го року, 7500 ціна, 1,7 дизельний двигун, 190 пробіг. Номер є. Ага. Є. 4 електросклопідйомники, комбінований салон, механічна коробка передач, мультикермо. Так, є підігріви сидінь, клімат-контроль. І ще раз. Зараз не хочу гримати. Є парктроніки. Renault Grand Scenic. Семимісний, 9 рік, 7650 ціна, 1,5 дизель, 110 кінських сил, механічна коробка передач, 230 тисяч пробіг. Так, є клімат-контроль.